Ти можеш вірити, Бог є на небі, а можеш знати, що Він є у тобі. Тоді і молитись немає потреби, бо ти вже проявляєш Бога у собі. Ми з тобою тіло нашої планети, несемо енергію Бога у серцях. У світлі любові безсилі всі тенета, бо любов і воля на своїх місцях. Вірити у Бога зараз вже замало, бо конче потрібно його просто знати. Відчуйте, що давно вже пора настала божественну суть в собі розкривати. Я уже готова прийняти в собі Бога, живої води напитись з джерела, нести вічне світло від його порога до матінки землі святого ядра. Я уже готова проявляти в простір світлої любові вищу частоту. Серцем виголошую непохитний намір нести у світ гармонію, любов і доброту. Я готова всіх любити, творити, дарувати енергію любові, світлу і живу. Я готова на землі Бога проявляти тут і зараз, повсякчас, собою, наяву.